Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ще сьогодні хочу поділитися інформацією, яку в свою чергу надає Міністерство охорони здоров'я України та було прийнято відповідне рішення Кабінету міністрів України. Українські фармацевтичні виробники підписали декларацію щодо зниження та стабілізації цін на лікарські засоби. Я вже розповідала, але сьогодні хочу вам трішки поділитися більш детальніше. Що це значить, що з першого березня погоджено знизити на тридцять відсотків відпускні ціни на сто ліків, які мають найбільший попит. Це перелік тих ліків, які за аналітичними даними, аналітичними обговореннями, так, найчастіше купуємо ми з вами, звертаючись до медичних так закладів аптеків. Це е, ліки, які застосовуються при кашлі, застудних захворюваннях, антигістамінні, протизапальні, протиревматичні препарати, вітаміни, мікроелементи, ліки проти тиску, противиразкові засоби, заспокійливі, очні краплі та назальні спреї. Дивіться, за детальним переліком, до речі, кожен з нас може це подивитися. Я зараз спілкуюся з вами і відразу дивлюся. Ви можете зайти <clears throat> на сайт Міністерства охорони здоров'я України. Там ви побачите вкладку «Головна громадянам і зниження цін на лікарські засоби». Там є перелік ліків, так, ціни на які будуть знижені. Тут о, перелік, от, ну, наприклад, каптопрес, цитрамон, парацетамол, то норма. Можете перейти і безпосередньо <clears throat> ознайомитися з даним корвалол. Тут їх, ну, сто препаратів, я, правда, не рахувала, але е, мова йде про саме сто, так, е, препаратів, які о, будуть о, на сто ліків, ліків, сто ліків, так, на які очікувати зниження ціни. Тому ви можете переходити і самостійно ознайомитися з тим переліком, який наразі пропонує Міністерство охорони здоров'я України. Нагадаю, що це рішення було прийнято дванадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Було введено в дію указ президента стосовно плану зниження та стабілізації цін на лікарські засоби. Тому от така ситуація. Можете переходити, ознайомитися, адже обіцяють, що вже з першого березня знижать, зни-, будуть знижені на тридцять відсотків відпускні ціни на сто ліків. Тому можете перейти на сайті Міністерства охорони здоров'я України та ознайомитись з необхідною інформацією.